Вітаю, друзі! Мене звати Людмила Годунко, і сьогодні я б хотіла розповісти вам про 8 унікальних дерев'яних церков на території України, які входять до спадщини ЮНЕСКО. Вони вразили мене своїм автентичним колоритом та стилем. Надіюсь, що після перегляду мого відео ви обов'язково захочете відвідати ці унікальні пам'ятки.
Видатною пам'яткою не тільки Львівщини, а й всієї України є церква Святого Юра у Дрогобичі. Знавці вносять її до трьох найвидатніших дерев'яних шедеврів України, а мистецтвознавці називають справжньою поемою в дереві, витесаною сокирою. Історики сперечаються про дату її створення, але все-таки дійшли до спільного висновку, що вона була створена вже в 15 столітті. Зараз ця церква функціонує як музей і є частиною відділу дерев'яної архітектури музею Дрогобичина. Потелицький храм Святого Духа – один із найстаріших дерев'яних у Західній Україні. Історики його датують 1502 роком. Храм збудували на місці попередника після спалення не тільки його, а майже усього містечка татарами. Будівництво церкви замовили місцеві гончари, які славились в ті часи далеко за межі свого регіону. Іконостас молодший від храму на століття, а одна з ікон «Де Ісус» 1683 рік належить пензлю видатного Івана Рутковича. Кажуть, у цій церкві молився Богдан Хмельницький. У давні часи біля храму було встановлено 7 козацьких гармат. Бойківська церква у селі Матків на Турківщині дещо молодша, ніж інші зі списку ЮНЕСКО в Україні. Про неї є чіткіші відомості. Збудована вона у 1838 році. Відомо також майстрів, які її споруджували – Іван Мельникович та Василь Іваникович. Церква собору Пресвятої Богородиці типового бойківського типу. Три верха з багатьма ярусами над кожним куполом, наче ялинка. Дзвіниця новіша, з 1924 року. Одна з найдавніших дерев'яних церков Івано-Франківщини розташована у Рогатині. Вчені сперечаються про дати будівництва церкви зі честі Святого Духа, але за точку відліку вважається 1598 рік, який був написаний на внутрішній стіні. Попри те, що храм зараз не є сакральною, а музейною спорудою, у ньому досі збережений автентичний іконостас 1650 року. Він є одним з найстаріших збережених в Україні. В ренесансно-бароковому стилі його замовили представники братства, яке діяло тоді при церкві. У церкві музеї є оригінальні ікони, а також привезені з інших церков регіону. Тому тематикою музею є дерев'яна архітектура, живопис цього часового проміжку, і він є філією Івано-Франківського обласного художнього музею.
Цікавим фактом є те, що священником цієї церкви був батько славнозвісної Роксолани, дружини султана Османської імперії Насті Лісовської. Але про Насті існує багато здогадок і навіть вигадок, а ще більше літературного романтизму, так само, як і про дату заснування цього давнього дерев'яного храму. Церкву Різдва Богородиці у селі Нижній Вербіж на Коломийщині почали будувати у кінці XVIII століття. Перекази твердять, що її будівництво завершив у 1808 році колишній поплічник Довбуша, довгожитель села Григір Семенюк за гроші опришків. Мовляв, на старість хотів спокутувати гріхи молодості. Перед тим у 1743 році була збудована дерев'яна дзвіниця. За будівництво церкви австрійський цісар нагородив Григорія золотою медаллю. Тут же біля храму його і поховали. Після 114 років життя могила досі збереглась. Церква повністю дерев'яна, п'ятикупольна гуцульського типу. Іконостас початку 19 століття, 5 куполів присвячені Ісусові Христові та 4 євангелістам. Інша закарпатська церква зі списку ЮНЕСКО розташована поруч з Ужоцьким перевалом на фоні мальовничих краєвидів. Тут починається річка Уж, на якій згодом розкинеться і обласний центр. Храм Михайла із села Ужок Великоберезнянського району збудований з ялинових брусів у 1745 році, покритий майже чорним ґонтом, належить до найцікавіших споруд бойківського типу. Як і в Рогатині, дзвіниця є одним цілим з церквою та виступає вище купола храму.
Що ж, наше відео закінчується. Надіюсь, воно вам сподобалось і ви оціните його вподобайкою. Поширюйте це відео своїм друзям, близьким, знайомим і бувайте!